Добрий день! Пропонуємо вам ознайомитись зі структурою зошита, формами та прикладами завдань тестового зошиту зовнішнього незалежного оцінювання з англійської мови 2016 року. Тест з англійської мови складається з наступних частин: частина читання, використання мови і письмо. Загальна кількість завдань тесту 43. Тест відбувається на протязі 120 хвилин. В тестовому зошиті є наступні форми завдань з вибором однієї правильної відповіді, 5 завдань на повне розуміння тексту, на встановлення відповідності, 5 завдань на загальне розуміння тексту і 6 завдань на вибіркове розуміння тексту. Завдання на заповнення пропусків, 6 завдань на розуміння структури тексту, 10 завдань на перевірку лексичних вмінь та навичок, 10 завдань на перевірку граматичних вмінь та навичок. Завдання з розгорнутою відповіддю одне і усього 43 завдання. Максимальна кількість балів, яку можна було отримати, виконавши правильно всі завдання сертифікаційної роботи з англійської мови, 56. Перше завдання тестового зошита перевіряє розуміння основного змісту прочитаного. Подано 8 тверджень і 5 автентичних текстів. Необхідно дібрати до кожного тексту твердження, що розкриває основну тему. Пам'ятайте, що 3 твердження будуть зайвими. Спочатку швидко перегляньте твердження, щоб визначити тематику текстів. Потім перегляньте тексти і виділіть у них ключові слова, що визначають основну тему. Вони допоможуть підібрати твердження до кожного тексту. Зверніть увагу на те, що не завжди у твердженнях буде використана саме та лексика, що й у текстах. Як правило, вона є синонімічною, тобто схожою за змістом. Визначивши правильну відповідь, переходьте до наступного твердження. Друге завдання – це завдання з вибором однієї правильної відповіді. Перед виконанням завдання уважно прочитайте інструкцію до нього. Уважно прочитайте запитання або твердження, що потрібно завершити, і варіанти відповідей до них, а потім прогляньте текст. Запитання або твердження до тексту в завданнях з вибором однієї правильної відповіді розміщені в тому ж порядку, що інформація в тексті. Тому спочатку визначте, якої частини тексту стосується кожне запитання або твердження.
Поверніться до початку тексту і, уважно перечитуючи кожну визначену відповідно до запитання частину, підкресліть речення, що містять правильну відповідь. Намагайтеся зрозуміти зміст прочитаного, а не шукати в тексті ті самі слова або фрази, що у запитаннях і у твердженнях, які потрібно закінчити. Зазвичай при формулюванні запитань використовують синоніми, схожі фрази або перефразовані вирази. Позначте серед запропонованих варіантів правильну відповідь, виключивши неправильні. Третє завдання спрямоване на пошук необхідної інформації в текстах. Подано 8 тверджень і 6 автентичних оголошень. Пам'ятайте, що два твердження є зайвими. Уважно перегляньте всі запропоновані оголошення та підкресліть у них ключові слова, слова, що визначають тему оголошення. Зверніть увагу на те, що не завжди в оголошеннях використана саме та лексика, що і у твердженнях. Як правило, вона є синонімічною. Визначивши правильну відповідь, переходьте до наступного заголовка або твердження. Завдання на заповнення пропусків у тексті. За допомогою завдань на заповнення пропусків перевіряють знання лексики, синонімів і вміння використовувати ті чи інші синоніми залежно від контексту, вміння вживати сталі вирази та словосполучення відповідно до контексту, а також розуміння структури тексту та вміння розпізнавати зв'язки між частинами тексту. Перед виконанням завдання уважно прочитайте інструкцію до нього. Щоб зрозуміти тему, швидко прочитайте текст, ігноруючи пропуски. Уважно прочитайте частини речень, які потрібно вставити в текст замість пропусків, намагаючись зрозуміти їх. Шукайте зв'язок між частиною речення, яке необхідно вставити, і текстом, вибираючи правильну відповідь, та аналізуйте граматичні форми, що передують пропуску або розташовані відразу за ним. Вибираючи правильну відповідь, не забувайте про зміст. Вибрані вами частини речень повинні відповідати не тільки граматичній структурі, але й змісту речення, абзацу, частини тексту, у яке ви його вставляєте. Друга частина тестового зошиту «Використання мови» містить завдання на заповнення пропусків. У ній використовують різні типи текстів. Усі ці тексти є автентичними, тобто взяті з англомовних джерел. За допомогою завдань на заповнення пропусків у цій частині тесту перевіряють знання лексики, синонімів і вміння використовувати синоніми, враховуючи їхнє значення, уміння вживати сталі вирази та словосполучення відповідно до контексту, а також перевіряють уміння правильно використовувати різні граматичні структури, артиклі, слова-зв'язки, фразові дієслова, прийменники, розрізняти часові форми дієслів тощо.
Як виконувати завдання на заповнення пропусків? Перед виконанням завдання уважно прочитайте інструкцію до нього. Щоб зрозуміти тему, швидко прочитайте текст, ігноруючи пропуски. Уважно прочитайте слова, які потрібні вставити в текст замість пропусків, намагаючись зрозуміти їх. Вибираючи правильну відповідь, аналізуйте граматичні форми, що передують пропуску або розташовані відразу за ним. Не забувайте, що вибрані форми слова повинні відповідати граматичній структурі речення, у яке вставляються. Третя частина тестового зошиту – письмо. Письмо – це складний вид мовленнєвої діяльності, який вимагає більше, ніж просто хорошого знання мови. Щоб перевірити вміння та навички з письма, використовують завдання відкритого типу, завдання з розгорнутою відповіддю. Такі завдання передбачають створення власних висловлень у письмовій формі відповідно до запропонованих комунікативних ситуацій. Відповідно до програми ЗНО, випускники повинні вміти писати особисті і ділові листи, використовуючи формули мовленнєвого етикету, прийняті в країнах, мова яких вивчається, розповідаючи про окремі факти та події свого життя, висловлюючи власні міркування і почуття, описуючи плани на майбутнє та запитуючи аналогічну інформацію, а також передавати повідомлення у вигляді записки довільної форми. Завдання з розгорнутою відповіддю супроводжують спеціальні інструкції в письмовій формі. Інструкція визначає, про що, як і що саме учні повинні написати. Оцінювання завдань з розгорнутою відповіддю здійснюється відповідно до розроблених та затверджених в Українському центрі оцінювання якості освіти критеріїв. Відповіді на завдання частин читання і використання мови позначаються на бланку А. Кожна правильна відповідь дорівнює 1 балу. На бланку Б записується власне висловлення абітурієнта. Власне висловлення оцінюється відповідно до критеріїв оцінювання. Максимальний бал, який можливо отримати за частину письмо, дорівнює 14 балів. Докладніше з критеріями оцінювання, загальною характеристикою сертифікаційної роботи з англійської мови і програмою ЗНО з англійської мови можливо на сайті Українського центру оцінювання якості освіти у розділі «Підготовка до ЗНО 17. Англійська мова». На сайті Львівського регіонального центру в розділі «Підготовка до ЗНО-2016» ви маєте можливість завантажити навчально-методичний посібник для теоретичної та практичної підготовки екзаменаторів з англійської мови.
Посібник містить такі матеріали: програма зовнішнього незалежного оцінювання з іноземної мови, характеристика тесту з англійської мови, критерії оцінювання письмового висловлення, методичні рекомендації щодо роботи з різними частинами тесту та тестовими завданнями різних форм, приклади тестових завдань та детальний аналіз відповідей, добірка власних висловлень абітурієнтів для самостійної роботи. Дякуємо за увагу і бажаємо успіхів у навчанні і здачі ЗНО з англійської мови.